Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Цієї ночі було неспокійно. Ще минулої ночі було неспокійно, тому що українські безпілотники розбомбили один із цехів Сизранського НПЗ. Українські безпілотники атакували нафтопереробний завод у російській Сизрані, що у Самарській області. Та, за словами місцевих, розбомбили один із виробничих цехів. Так і пишуть, розбомбили, тобто знищили. Про це повідомляє опозиційне видання «Астра» з посиланням на місцевих жителів. Як повідомляє російський телеграм-канал «Шот» із посиланням на місцевих, у Сизрані Самарської області пролунало близько 10 вибухів. Атаку підтвердив і губернатор Самарської області. Здійснено ворожу атаку на промислові підприємства Самарської області. Цілями ворога стали, це про нас вони кажуть, стали об'єкти паливно-енергетичного комплексу. І нібито силами ППО атаку відбито. Ну, ми знаємо, як це відбувається. Операція «Обломок», щось падає, займається, детонує, і у них це все тільки внаслідок уламків викликається. Ну, ось такі удари, вони продовжуються. До речі, ціни на газ зменшилися, впали до рекордно низького рівня. Це, звичайно, що теж б'є економічно по Росії, але чому вони впали, як пише видання Bloomberg, а впали тому, що в тому числі зараз на ринку, ринок дуже реагує на можливі перемовини щодо припинення російсько-української війни, і ринок теж в очікуванні. Тобто на ринок ці тренди перекинулись і чекають про те, що безпосередньо це вплине на ціну. Тут є як хороші новини, позитивні в тому, що падіння ціни в будь-якому випадку, за будь-яких умов, це мінус до російського бюджету, який дозволяє їм фінансувати війну проти України. А мінус в тому, що чому падають ціни? Тобто є очікування, а очікування ж не просто на те, що припиниться вогонь і буде зупинено російсько-українську війну, а очікування в тому, що поступове скасування санкцій проти Росії призведе до того, що російський газ може з'явитися на російському ринку. Я не знаю, що собі там думають у Вашингтоні з цього приводу і в Європі, але на місці американців, адміністрації Трампа, я би ставив чітку умову про те, щоб російського газу в Європі не було. Чисто з економічної точки зору, з прагматичних міркувань. Нехай буде американський, нехай буде катарський, тільки не можна робити помилок, тому що ті помилки, які були зроблені, зокрема Німеччиною, внаслідок будівництва північних потоків, Північного потоку 1, Північного потоку 2, загалом збільшення російського газу і нафти на європейських ринках призвели зрештою до того, що Путін отримував базу економічно-фінансову, за допомогою якої він готувався до війни проти України, починаючи з 2014 року незаконної анексії Криму, а потім повномасштабним агресивним вторгненням в Україну 2022 року. І зараз категорично не можна допустити помилок в разі припинення вогню, початку мирного врегулювання, обговорення 28 пунктів і пришвидшення перемовного треку, що зараз відбувається. Але категорично треба виключити питання стрімкої відміни санкцій і виходу Росії на європейський ринок. Крім того, дрони атакували підстанцію та Перекопський бромний завод на півночі окупованого Криму. Атаковано Перекопський бромний завод, а також електропідстанцію у місті Красноперекопськ на півночі Криму. Відповідні відео з удару по цих об'єктах опублікував телеграм-канал Excel Enova Plus. Атака відбулася в ніч 21 на 22 листопада. Внаслідок неї було уражено 220-кіловольтну магістральну підстанцію, яка є одним із ключових енергетичних вузлів системи електропостачання окупованого Криму і відіграє важливу роль у розподілі та прийомі енергії. Поряд з підстанцією на відстані приблизно 2-3 кілометри розташований бромний завод, а це одне з найбільших хімічних підприємств регіону. Підприємство спеціалізується на виробництві брому, бромідів та іншої хімічної продукції для промисловості, яка використовується Росією в сфері військово-промислового комплексу. А отже, є, зрозуміло, легітимною військовою ціллю. Ну і зараз до ударів за минулу ніч. Шатурська ГРЕС, одна з найстаріших в Росії, що розташована в Московській області, була піддана атаці. Шатурська ГРЕС була під атакою дронів. Місцеві мешканці повідомляють про серію ударів. Було чути до 5 вибухів, видно вогонь та пожежі. На території станції загорілись масляні силові трансформатори. Через загрозу, яка тривала, і БПЛА летіли, Росавіація тимчасово зупинила роботу московських аеропортів. Знов відкладені та скасовані авіарейси і запроваджений план «Ковьор». Шатурська ГРЕС імені Леніна, ну у них не відбулося декомунізації. До речі, чому ще досі Ленін, чому вони його висхваляють після того, як Путін розкритикував Леніна в тому, що Ленін придумав Україну?
А якщо вірити російській пропаганді агресивній і вірити заявам Путіна, то всі ж біди Росії через Україну, мовляв. Живуть погано в Сибірі, де повно газу, але газ до домівок не провели, винна Україна. Не виплатили підприємці, кинули на гроші, винна Україна. Не заасфальтували дорогу чи ще щось відбулося – Україна. Не доплатили працівникам атомної галузі, як нещодавно в деяких регіонах Росії виходили на мітинги, винна Україна. Так розберіться вже, хто винен? Ленін, чому ще досі Шатурська ГРЕС тоді імені Леніна, чому він мавзолей і так далі. Так от, Шатурська ГЕС одна з найстаріших і може виробляти 1500 мегаватт. Це її потужність. Ось такий удар. В свою чергу, ворог завдає агресивних ударів по території України. Росія завдала удар по Запоріжжю. Вони зруйнували черговий маркет мережі АТБ. Там є поранені. Напередодні вони теж били по Запоріжжю. Крім того, десь уже протягом днів 10 Росія завдає постійних інтенсивних ударів по Одесі та Одещині. І минулої доби вони завдали удар безпосередньо, ну практично знову по території Румунії, по території країни НАТО. Тому що було атаковано контрольно-пропускний пункт Орлівка Державної прикордонної служби. Тобто це, ну, безпосередньо вже кордон. І вже туди противник скеровує і свої шахеди. А Румунія піднімала два літаки F-16 для реакції на загрозу, але їх не застосовувала. Ось такі новини, що стосуються ударів. Сьогодні важливий день, 23 листопада, тому що в Женеві мають розпочатися перемовини щодо обговорення того мирного плану, так званого, який запропонований президентом Трампом із 28 пунктів. Була сформована делегація Україною, затверджена указом президента України Зеленського, надані відповідні директиви для ведення перемовин, в тому числі, як зазначають медіа, в разі необхідності і в разі, якщо будуть контакти, в тому числі і з представниками Росії, і з російською делегацією так само можна буде вести перемовини. Але росіян в Женеві немає, принаймні жодної інформації зараз нема. Ці перемовини відбуваються між Україною, Сполученими Штатами Америки та представниками європейських країн. Тобто, попри все, попри, можливо, небажання спочатку США, але все ж таки Європа буде за столом і пропонує свої рішення. Напередодні представники європейських країн провели зустріч щодо обговорень питання плану і ну, фактично внесли певні свої пропозиції, про які я зараз скажу, тому що вже приїхала Європа відповідно зі своїми пропозиціями. Але от ще лідери Європейського Союзу та Великої Сімки зазначили, що мирний план потребує доопрацювання, кордони не мають змінюватися силою. Лідери європейських держав та євроінституцій, а також прем'єри Британії, Канади, Японії та Норвегії заявили, що проєкт мирного плану США потребує додаткової роботи і висловили готовність до неї долучитися. Лідери привітали зусилля США, спрямовані на встановлення миру в Україні. Вони зазначили, що початковий проєкт плану з 28 пунктів включає важливі елементи, які будуть необхідними для справедливого і тривалого миру. Увага, друзі, змінилася концепція і підхід європейців і Великої Сімки. Якщо раніше, 2-3 дні тому, пам'ятаєте, коли тільки цей план з'являвся в медіа, публікувався, позиція європейських країн полягала в тому, що вони хочуть взагалі альтернативний план запропонувати, тобто в повному обсязі відкидають 28 пунктів, то зараз позиція така, що ні. Загалом план прийнятний за основу, але його треба змінювати. Тобто відбулася певна зміна позицій, це теж для нас важливо, тобто ми вже не можемо сказати, що остаточно план відкидається, а маємо боротися за його зміну і за те, щоб викинути звідти, що максимально нас не влаштовує, і намагатися, в тому числі за допомогою Європи, Британії, Японії, Норвегії, тут ширшого кола, Канада, а протиснути ті пропозиції, які в наших інтересах. А ось що вважає Сімка і Європа, вважають, що проєкт є основою, яка потребуватиме додаткової роботи. Ну, от що я й кажу, беруть за основу. Ми готові долучитися до цієї роботи, щоб забезпечити сталий мир у майбутньому. Лідери нагадали про принцип, що кордони не повинні змінюватися силою, а також висловили занепокоєння запропонованим обмеженням щодо Збройних сил України, які зроблять Україну вразливою для майбутніх нападів. Ми ще раз наголошуємо, що імплементація елементів, які стосуються Європейського Союзу та НАТО, потребуватиме згоди членів ЄС та НАТО, відповідно, додали лідери. Ми користуємося цією можливістю, щоб підкреслити силу нашої незмінної підтримки України. Ми продовжимо тісно координувати наші дії з Україною та США протягом наступних днів. Йдеться у заяві. Заяву ухвалили президенти Єврокомісії та Європейської Ради, лідери Канади, Фінляндії, Франції, Ірландії, Італії, Японії, Нідерландів, Іспанії, Британії, Німеччини та Норвегії.
Ось це фактично позиція більш широка, яка каже, перше, так, беремо за основу цей план, і тут ми вже нікуди не дінемось, це теж треба розуміти, але вносимо корективи. Які ж іще можливі корективи можуть бути? І на це нам дає відповідь свіжа публікація в американській газеті The Washington Post. За версією видання, Європа вже сформувала свої контрпропозиції до плану Трампа. В документі, з яким європейці приїхали на перемовини в Женеву, знову ж таки приїхали на перемовини, які відбудуться 23 листопада, тому що різні чутки ходили, мовляв, зустріч буде тільки між Україною та США, ні, будуть європейці, і це для нас добре. І ось з чого складаються ці контрпропозиції. На Збройні сили України не може бути накладено жодних обмежень. Клас, плюсую, саме так, жодних обмежень щодо наших Збройних сил, щодо наших озброєнь і щодо демілітаризації. На майбутнє ми маємо розуміти, що ми сильна, мобілізована, об'єднана, мілітаризована нація. Тому що Росія має бачити, і, до речі, вишколи, навики, військові навчання мають бути постійними і після припинення вогню, після припинення війни. Ми, це розумієте, внутрішній ресурс. Ми зараз багато що запитуємо про гарантії безпеки, які може дати Захід, і ми ще зараз поговоримо і про це, але теж маємо усвідомлювати, що багато чого залежить конкретно від нас самих, і бути готовими працювати над зміцненням і посиленням власної обороноздатності. Другий пункт, який пропонують європейці: Україна знову отримує контроль над Запорозькою атомною електростанцією в повному обсязі і Каховською дамбою, а також отримує безперешкодні переходи річкою Дніпро і контроль над Кінбурнською косою. Це що стосується безпеки і енергетики. Нагадаю, що в першопочатковій версії плану йдеться про те, що АЕС буде контролюватися, а електроенергія буде йти 50 на 50. Європейці кажуть, ні, нічого подібного, 100% український контроль, а відповідно електроенергія звідти на потреби України. Інші територіальні будь-які спори та протиріччя будуть розглянуті після припинення вогню, заявляється в пропозиції. Тобто Україна не вирішує жодних питань про виведення Збройних сил, Сил оборони України з Донеччини та Луганщини до моменту припинення вогню. Нагадаю, що за ідеєю Трампа та Путіна, зрештою, Путін теж підтримував варіант саме, що питання припинення вогню не може бути поставлено першочерговим пріоритетним на розгляд порядку денного, а має бути восьмим та дев'ятим.
Ось такий план, такі пропозиції. Дійсно важливо, для нас принципово обороноздатність, для нас принципові ще й гарантії безпеки. І от щодо гарантій безпеки різні заявляються зараз позиції. Тому що, з одного боку, є пропозиції від європейців, і, як Вашингтон пише, американські чиновники розглядали можливість запропонувати Україні томагавки в якості альтернатив безпеки. США і союзники допоможуть Україні побудувати стіну безпеки вздовж лінії припинення вогню, використовуючи найпередовіші інноваційні технології. Про це йдеться в публікації The Washington Post. Але ж ми ж обпечені Будапештським меморандумом. Тому для нас принципово важливо бачити вже зараз, що вже зараз ці технології є, що вже зараз це озброєння надходить. Чому настільки принциповим і важливим було те, про що я наголошував у своїх відео неодноразово? Дайте нам війська коаліції охочих. Нехай вони, зрештою, розпочнуть своє розгортання на території України, хоча б на території Заходу, центру нашої держави, для посилення безпеки та вивільнення військ, які перебувають там, щоб можна було виконувати завдання в інших регіонах на Сході та на Півдні. Це був би дуже хороший акт, це було б демонстрацією з боку наших партнерів, що є відповідна підтримка і довіра від українського народу, що ці певні кроки вживаються, погодьтеся. Ось цього поки що не вистачає, але дискусії тривають досить активні. Крім того, дуже важливо, що Трамп зіткнувся з опозицією, як внутрішньою, так і зовнішньою, щодо власного мирного плану. По-перше, це те, що медіа багато де критикують, вийшли editorial board и, тобто редакційні статті, які критикують і кажуть, ні, це російський план. По-друге, Блумберг написав про те, що взагалі цей план писав Віткофф і Дмитрієв, і це не широке представництво США, не можна так приймати. Це теж з'явилося. Ну, тобто багато всього, що зрештою призвело до того, що коли Трампа запитали на підході до гелікоптера його про те, що чи це є вже остаточний план, який запропонований Україні, він відповів ні. Тобто сам Трамп допустив його коригування. Крім того, так само є внутрішня опозиція, тому що в Конгресі критикують план Трампа. Низка представників обох партій розкритикували проєкт мирної угоди, яку адміністрація Трампа пропонує. Сенатор Мітч Макконнелл, колишній лідер республіканців у Сенаті, має враження, що в оточенні Трампа більше зосереджені на тому, як задобрити Путіна, аніж на тому, як забезпечити сталий мир. Путін витратив цілий рік, намагаючись виставити за дурня президента Трампа. Якщо посадовці адміністрації більше турбуються про те, як умиротворити Путіна, аніж забезпечити реальний мир, Президенту Трампу потрібні нові радники. Сенаторка-демократка Джин Шахін, яка є співголовою комітету закордонних справ Сенату, заявила про це, що це виглядає як план Путіна. Очільник комітету збройних сил у Сенаті, республіканець Роджер Вікер, зауважив, що план з 28 пунктів має реальні недоліки, і він дуже скептичний щодо шансів цього документу забезпечити мир. Україну не можна примушувати віддавати її землі одному з найгірших воєнних злочинців у світі Путіну. Розміри та розташування Збройних сил України – це суверенний вибір її влади та народу, зазначив Вікер. І такі позиції є, вони все більше лунають, і це все більше дає надію, що цей план буде вдосконалений, змінений, в тому числі враховуючи наші національні інтереси. І за це як ішла, так і буде йти боротьба.